Доброго дня, шановна група! Сьогодні я вам розкажу, як необхідно розпочинати працювати над своєю роботою. Найголовнішу умову, яку вам слід дотримуватися, це робити вашу роботу через Google Документ. Про що я вам говорю? У вас є в ваших завданнях в Classroom тема називається «Дипломна робота студентів». І в цій роботі прикріплено Google документ з функцією «Копія кожному». Тобто кожен з вас розпочинає працювати в цьому документі, і ви будете, коли ви відкриваєте цей документ, у вас автоматично зберігається на Google диску. Я вам приблизний так, скелет змісту накидала, щоб ви розуміли, що необхідно робити в цьому Google документі. І ви вносите зміни, працюєте в цій роботі і більше нічого не робите. Тобто, про що я говорю? Розділ за розділом, підрозділ за підрозділом ви будете виконувати, але кнопочку «Здати роботу» в завданні ви не натискаєте, тому що потім ви не зможете вносити корективи. Ви працюєте, і я бачу ваші зміни. Яким чином це відбувається? Ось, наприклад, розпочинаємо <clears throat> з ось тут Курілова Крістіна, це перше завдання, яке в мене відображається. Ви відкриваєте, кожен з вас відкриває своє завдання. Воно також у вас прикріплено в Google документі. В цьому завданні ви, зараз воно завантажиться, в цьому документі ви копіюєте з цього документу, час, бачите, необхідний час, ви копіюєте інформацію, яка стосується, починаючи з першого розділу по третій включно. Скопіювали. І потім цю інформацію вставляєте в Google документ «Дипломна робота», там, де у вас три розділи. Вставили. Таким чином, ви вже собі зробили зміст. Ось зміст вашої роботи. Тобто вступ, ви бачите, розділ перший, в якому три підрозділи, розділ другий – три підрозділи і розділ третій – три підрозділи. Є дипломні роботи, в яких є чотири підрозділи. Це нормально, нічого страшного, так і повинно бути. Потім копіюєте, це я так роблю, я роблю такий макет. Копіюєте всі ці розділи, підрозділи і розпочинаєте з ними працювати з наступної сторінки. І так, вступ – це також є ваш підрозділ, окремий підрозділ, в якому будете зазначати, про що йде мова.
Наступним елементом ви переносите на наступну сторінку розділ 1, потім ще на наступну сторінку розділ 2, розділ 3 на наступну сторінку, висновки, список літератури та додатки також це окремі розділи вашої роботи, які повинні розпочинатися з нової сторінки. Таким чином, ви розподілили одразу всю вашу роботу і починаєте працювати. Якщо зі вступу вам складно працювати, тоді ви поки що на перших порах ви його пропускаєте. Починаємо працювати з першого підрозділу. Пам'ятаємо про методичні вказівки до написання дипломної роботи. І ми з вами знаємо, що ваша робота оформлюється шрифтом Times New Roman. Зверніть увагу, я виділяю його. Потім текст повинен бути надрукований 14 розміром. Знову ж таки, ми його виділяємо. І обов'язково з полуторним інтервалом. Ми його виділяємо. Наступні дії. Кожен підрозділ за правилами оформлення цього документу розпочинається з абзацу. Ви його відокремлюєте. Кожен підрозділ ви його відокремлюєте. І пам'ятаємо про те, що текст повинен бути вирівняний по ширині. Ось, будь ласка, в Google документі ви бачите, як це робиться. По ширині, за шириною. Ваш розділ оформлюється за центром, центрованим способом. І ви його оформлюєте з форматом всі слова великі. Ось таким чином ми з вами відокремлюємо ваш розділ, виділяємо, а назви підрозділів у вас оформлюються жирним шрифтом. Бачите, я виділяю. Якщо ви робите це на комп'ютері, то це можна за допомогою робочої панелі виділити. Я зроблю окреме відео для вас, для того, щоб показати, як це ми робимо, як це ми все ми можемо робити в телефонному режимі. І так, обов'язковою умовою для вас є, ми назву підрозділу відокремлюємо однією пустою вільним рядочком. І так, що ми робимо далі? <clears throat> Ми з вами повинні шукати інформацію. Яким чином? Всі ваші дані, вашу інформацію Ми шукаємо в інтернеті. Наголошую, що вам доцільно користуватися лише офіційними джерелами, а саме <clears throat> це можуть бути підручники, це можуть бути наукові праці окремих науковців, або стаття, або, наприклад, дипломна робота, магістерська робота, або інші наукові видання. Так, це може бути збірник конференцій і так далі. Я наголошую на тому, що в жодному разі не користуйтеся рефератами або якимись такими незрозумілими джерелами, тому що їх писали такі самі здобувачі освіти, як і ви, і звісно, що вони могли допуститися помилок, тому лише офіційні. Перша дія, що ви робите? Ви шукаєте інформацію за назвою вашого підрозділу, виділяєте, копіюєте, і в додатковому віконці ви шукаєте таку інформацію. Суть соціально-психологічних методів. І так, шановні, Вікіпедія – це не є офіційне джерело, тому я прошу, будь ласка, не користуємося ним. Освіта UA бачимо, що це реферати. Нагадую, реферати писали такі самі здобувачі освіти, як і ви, тому не користуємося. А, наприклад, підручниками або іншими, наприклад, статтями. Ось подивимося, про що йде мова. Да? Соціально-психологічні методи управління. Це у нас підручник, авторами якими є Нечаюк Л.І. та Телеш Н.О. І, звісно, що ось тут наведена інформація дуже детально. Ми можемо так само користуватися з вами і використовувати ілюстративний матеріал. Навіть так, я наголошую, що доцільно використовувати ілюстративний матеріал. Копіюємо, вставляємо, але яке може бути але? Шановні, якщо рисунок дуже поганий в тому джерелі, зображений дуже поганий, нечітко, як, наприклад, наразі, да, ви бачите, нечіткий, тому його необхідно перенабрати власноруч. І пам'ятаємо, що кожен рисунок в межах вашої роботи повинен бути пронумерований. В методичних вказівках прописано, як це робити.
Не може бути, щоб ваш підрозділ складався лише з одного рисунку. Обов'язково повинна бути вступна інформація, обов'язково повинно посилання на рисунок або таблицю, яку ви використовуєте в вашій роботі. І обов'язково ми, нагадую, використовуємо формат тексту Times New Roman, 14 розмір, <clears throat> полуторний інтервал. Яким чином? Да? Знову ж таки, ви знайшли соціально-психологічні методи, у вас є інформація. Я поки рандомно, тобто я не вичитую, я просто показую, як ви працюєте. Якщо ви знайшли ту інформацію, яка вам підходить, ви її копіюєте і вставляєте в вашу дипломну роботу. Але нагадую про те, що текст ви бачите, ось це шрифт Arial. Ви його скопіювали в такому форматі, в якому наведено в першоджерелі. Тому обов'язково необхідно змінити формат на Times New Roman, змінити розмір на 14 шрифт і перевірити, чи дійсно полуторний інтервал є все добре. Ось таким чином ви шукаєте і розташовуєте інформацію відповідно до вашої дипломної роботи. Нагадую, читайте, шукайте, узагальнюйте інформацію. Не потрібно бездумно, ось так побачили, скопіювали, вставили. Ні, не завжди те, що наводиться, є безпосередньо те, що потрібно вашій роботі. Користуйтеся не одним джерелом і обов'язково, будь ласка, зберігайте собі джерела, звідки ви взяли, для того, щоб ми потім змогли з вами зробити посилання на ваші джерела. Обов'язково вставили, вони у вас є. І ви вже одразу можете формувати в списку літератури, ви бачите, поки що просто зберігаючи посилання. Потім я покажу вам, яким чином ви можете скористатися і правильно оформити ці джерела. Обов'язково зберігаємо посилання на то джерело, звідки ви взяли інформацію. Ось таким чином ми розпочинаємо працювати. Працюємо постійно в Google документі через платформу Google, через ваш курс 305 дипломна робота, нагадую, да? І коли ви будете додавати інформацію, ось я зараз вам покажу, яким чином, я буду бачити всю вашу інформацію, всі ваші роботи ось таким чином і перевіряти одразу під час консультації. Тому, шановні, ще раз нагадую, на консультацію виходимо, інструкції отримуємо, роботу виконуємо. Наразі все. Успіхів вам, бережіть себе.